Завдання дев'ять. На рисунку чотири зображено сили, що діють на тіло, яке за допомогою динамометра рівномірно тягнуть по столу в горизонтальному напрямку. Назвіть ці сили. Ну що ж, стартуємо. Рисунок чотири я переніс на дошку, ось він тут. Ми бачимо, що тіло у нас рухається праворуч, на це вказує напрям швидкості тіла. Якщо воно рухається праворуч, це означає, що це тіло тягнуть, цей брусок тягнуть праворуч. Ну і ця сила, з якою його тягнуть динамометром, це буде сила тяги. Її ще можна назвати, в принципі, силою пружності, бо там пружина розтягується. Ну а між поверхнею тіла і цього бруска, і поверхнею столу у нас діє сила, яку називають силою тертя ковзання. Ну що ж, записуємо, що еф один, еф один це у нас сила тертя ковзання. Є? Ну, а еф два це сила тяги. Записуємо еф два це сила тяги. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання про сили. На цьому вправу завершено.